Вас вітає благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». До нашого центру соціальної та психологічної підтримки завітав клуб історичного середньовічного бою «Шарухань». Тут харківська молодь змогла отримати незабутні враження та дізнатися про обладнання монгола чотирнадцятого століття, а також приміряти його. Дізналися про ази ведення сучасного мечового бою, подивилися показовий спаринг, взяли участь у своїх перших пробних боях та пограли в старовинну настольну гру. Ми готуємо ще багато цікавих та пізнавальних заходів. Слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах та телеграм-каналі. Далі більше. Завжди поруч. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова».